ФІШКИ Rivian R один T, про які майже ніхто не знає. Фішка номер один. Тунельний відсік. Почнемо з найцікавішого. Gear Tunnel – це відсік між задніми дверима і кузовом. Тут можна помістити все: лижі, інструменти, кухню і навіть людину. А ще тут є доступ до кисню. Тому в Україні ця фішка набуває трошки іншого значення. Фішка номер два – одинадцять розеток по всьому кузову. І я навіть не про цю. Одна в передньому багажнику, в кузові, в салоні і в відсіку. Можна зарядити болгарку, проектор або навіть інший автомобіль. Номер три – вбудована кухня. Це абсолютно американська тема. До Rivian можна купити похідну кухню, яка виїжджає прямо з тунелю. Мийки, ящики, плита – усе є. Дуже зручно на природі розроблена така штука разом із компанією Snow Peak. Номер чотири – фонарик у дверях. Не тільки в Rolls-Royce є ця фішка для багатих. В Rivian вона також є. Ліхтарик тримається на магніті, живиться від автомобіля і дістається легким натисканням на нього. Фішка номер п'ять – Camp Mode. Натискаєте всього одну кнопку, і автомобіль сам вирівнюється на нерівній поверхні. А все це, щоб вам було зручно спати десь на природі. Rivian у продажу. Якщо хочете другу частину, пишіть в коментарях.